Вітаю всіх! Хочу зробити маленьке оголошення. На днях знову планую через сильну спеку, в квартирі жарко, хочу знову приватний сектор до батьків. Поки що я в Харкові, до батьків хочу, і якщо буде новий фон, не лякайтесь. Фон теж може бути синенький, тому що в мене в моїй кімнаті є плед, це синій з білими тиграми. Просто я хочу сказати, щоб ви знали, що якщо буде знов синенький, але трошки не те, просто я в себе в кімнаті. Я в різних місцях буваю. Хто мене дивиться, знає, що у мене батьків розлучені. Якщо у мами це одне, якщо у батька це інше, тому фони різні. Я поки що не бажаю собі купувати скатертинку, через яку не буде зрозуміло, де я зовсім, скажу чесно. Але, знаєте, переміщення мені дається важко, в мене і так багато вже колод, штатив, і все це переміщувати дуже-дуже незручно. Ще багато в мене заміток є своїх особистих, тому важко, скажу чесно. Поки що будуть фони різні, але в планах вже є, сподіваюсь, скоро, коли я перестану гастролювати до такої стільки разів, скажімо так, то буде легше. Скажу так. Тому не хвилюйтесь, я просто їжджу, бо мені жарко в квартирі. Не бачу нічого такого страшного. В село, якщо я поїду, мені треба туди по справах. По-перше, там залишились речі, які на зимку, на осінь залишати там не хочу, бо будинок не буде протаплюватись добре. По-друге, там є город, басейн і все таке. Також є речі, якими треба займатися. Тому катаюсь просто по своїх справах. Але не треба реагувати так, що якщо кудись виїжджаю, то щось погане відразу. Я розумію, що у нас харків'ян же кукуха під'їжджає, але все-таки. Треба відпочивати, скажу чесно, відпочинок нам не завадить. Треба, бо все, кукуха їде. Якби малий не був такий непосидючий, я би поїхала в Карпати відпочити, скажу чесно, басейн з видом на гори. Але я замість відпочинку буду малого в тому басейні ловити. Дуже любить воду, тому не можу. Поки що не можу з дитиною собі це щастя дозволити, бо дитина ще мала, дуже активна і лізе всюди. Давайте вірити в найкраще. І якщо нам десь погано, щось нам не подобається, треба змінювати самому. Колись поїхати відпочити, переїхати на якийсь час в інше місце. Ну, все що завгодно, це все в наших руках.